Доброго мирного дня всім. Так. Ну що, я вже всі гарбузи позривала. Ось такі красавчики лежать у мене. Здоровенні. Ось. Я вийшла, повиривала всі на кубки. Не знаю, чи на два рази влізе. Ось. Ну, не влізе на два, буде на три. Так, щось таке то. У нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість купок. Ну, якби по три кубки влізало на фуру, то було би шикарно. Ну, не знаю, чи влізе. Ось. Так, щось таке то. Ой. Думала, буду ще стягувати гарбузиня, ну, повірте. Щось я вчора захляла. Нині поки ті всі бички постягувала докупи. Ось. Щось я трошки притомилася коло тих бичків. Дивіться, які здоровенні. На телефоні вони здаються маленькі. Ну, вони такі тяжкі, що збісилися. О, дивіться, ще один остався. Ой! О! Та й таке. Не знаю, чи нині, чи завтра, чи позавтра. Коли буде час, тоді повозимо остальні. А це ось такі гнилі гарбузи є. Дуже багато гнилих. Ще ні одного року так не було. Ну нічого. Оце, оце два теж гнилих. Там вон внизі гнилі. Ну нічого. Дасть Бог, все воно направиться. Ось так, дівчата питали, що там мої буряки. Чи вони сохнуть від жари, чи ні. Зараз покажу, дівчата. Ось зараз блюзка злітає. Зараз вам покажу. Ось ті, котрі хужі, починають, бачите, що робити, висихати. Оце о. Він в'ялий, оце о. Поміж них, котрий трошки крепший, той ще тримається. А ці ото висихають. В'януть, сохнуть, аби мені з гарбузами впоратися. Тоді буду братися до буряка, бо дощу нема, нема що його чекати. Та й таке то. Так що буду, клишала я додому, ніц більше робити не буду, щось я не маю бажання. Уморилась я, якщо чесно. Треба трошки відпочити. О, це що то таке? Якась павутиння буде чи що?
Бачите, дивіться. Ось тут оті хужі. О, він, він як пампушка робиться м'який. Отут, де хужа земля, і вони починають сохнути. Капусті ніц не вредить, капуста собі росте прекрасно. Ось, а от, а от буряк починає бідувати. Так, щось таке. Ой, зараз йду додому, буду сидіти, теребити квасолю, лускати, бо так більше ніц робити не буду. О, щось я трошки за ті, з тими гарбузами трошки притомилася. Треба мені відпочити. Ось, та й таке то. Ось так. Ну, буряк то є досить непоганий, я не скажу, що поганий, але трошки є такого, що сохне. Капуста середня. Ця щось дощі перестали йти, і вона спинилася в рості. Як дощі йшли, вона багато краще росла. Так, щось таке. То йду я додому. Вже соя жовкне. Ще трохи будуть молотити. Я щоб змолотили, кози б ходили б по полі, тут би збирали би листочки, пасли бся. Та й таке то. О, ось такі то діла. Поля всі кругом робляться жовті від сої. О, соя жовкне. Все буде, все буде хорошо. О, ще б мені нині, якби Бог дав, довозити ті гарбузи. Це, напевно, сама тягша робота, бо буряки рвати, чистити, я думаю, що не так надоїдливо. По крайній мірі, вони не такі тяжкі. Ось так щось таке то. Ну нічого. А, а там, дасть Бог, якось воно буде. Мені би впоратися з тими роботами, то я вже була б трошки герой. Ще мало того, що, що городи, ще ж в мене козенята маленькі мають бути. Ой, а я так часу не маю, а то треба буде з тиждень їх пильнувати, сидіти. О, а вони ж має одна розродитися, через три-чотири дні друга, і тоді через тиждень третя. Ой, якби то вони всі в один день. Раз-раз піднялися, та й усе вже б привчила б їх, а так. Трошки прийдеться Потрудитися, ну нічого. Зате будемо зимою з молоком, я думаю. Хіба вони знов через місяць погуляють. Таке теж є, що можуть, але не знати. Там ті, що кози в мене так гуляли два рази, то таке робили. Восени через місяць після родів гуляли, рівно місяць. Ось, і тоді, і тоді. Я їх запускала на три місяці, бо так як вони доїлися без запуску літом, то я їх запускала на три місяці, щоб вони більше віддихали. І все. І все прекрасно вийшло. Але не знаю, як воно буде, доживемо, побачимо. Зараз треба ще малини винести назад на двір, щоб досихали. Я думаю, нині ще й вони вже будуть сухі. О, бо Наталя вчора вечір забрала, бо дощ почав крапати, добре, що й забрала, бо були б сирості потягнули. Дощу як такого і не було, але пару капель, пару капель впало ось вночі. Бо з вечора то ні, той що Наталя забрала, а вночі навіть на сходах дерево намочив. Так щось таке, а малині багато не треба, вони б раз два сирості потягнули б. Та й таке то. Ось так. Гарного всім дня, миру, спокою і тільки хороших новин. А я зараз прийду, сяду і буду лускати квасоль. Щось ноги гудуть, руки гудуть. А, ще ж треба зараз сіно піти поворушити. Ні, не квасолю, піду перед сіно ворошити. Те, що позавчора покосила. Треба його все попідгортати, моя нині забрала б, на вишки викинула б. Хай там буде, хай радно. То вже добре, вже воно є, де його взяти. Та й таке то. Ох, бачите, ще робота є. А завтра треба б зранку покосити, тоді гнати б кози пасти. Ну, побачимо, як воно буде. Аби люди здорові. Всім миру, спокою, затишку. Тільки хороших новин. І тільки всього всім найкращого. Всім па-па.